У п'ятницю 3 лютого в Україні прогнозують мокрий сніг і дощ. На дорогах місцями ожеледиця. Вночі буде мороз, а вдень плюсові температури. На Полтавщині похмарить ймовірний сніг. Температура повітря вдень +4 градуси, вночі -3. Весь день у Кременчуці буде хмарним. Ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. На термометрах вдень +4. Вночі можливо близько 2 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься впродовж дня. Ввечері очікується дрібний сніг. Найнижча температура темної пори доби -2, світлої +3 градуси. До сьогодні найтепліше 3 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2002 року – плюс 9 градусів. Мінімум 1967-го – мінус 28. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.